Тобто, якщо не буде корупції в цих сферах, якщо самі люди почнуть за цим слідкувати, якщо самі люди не будуть підкладати ті грошей, конвертів і так далі, якщо вони будуть дзвонити куди потрібно, коли бачать, що хтось їм це пропонує, це вже і є крок отой, щоб того всього, про що ви говорили, до цього не ставалося. І щоб люди просто навіть відчули ту е, волю, ту правду і ті перспективи, і вони захочуть повернутися додому. Тому що ви ж прекрасно розумієте, що європейцям так багато українців там не потрібно. І дають візи на півтора року, ну дай Боже, на три роки. І після цього кожній цій сім'ї, кожній цій людині прийдеться повертатися додому, як би вони хотіли чи не хотіли. Звичайно, якась там кількість залишиться. Ті, хто мають там колосальний якийсь фах, там, ну дійсно якусь таку професію надпотужну, або за цей час навчаться, але всі інші їм прийдеться повертатися. От, і їм потрібно дати цю віру зараз, а не так рубати все зразу, що у нас немає ні перспектив, нічого.
Ви знаєте, віра буде одна. Віра буде одна, коли людина, яка буде повертатись в Україну, вона побачить, що всіх цих гетьманців, всіх цих а, депутатів Верховної Ради, всю цю владу снесуть к чортовій матері, і дійсно тут буде нормальна влада. Що тут будуть нормальні зарплати, нормальні закони, нормальні пенсії для, для того, щоб люди могли своє життя а, якось а, проєктувати і там а, розробляти стратегію власного життя. Ну що ми з вами порівнюємо? А, останнє опитування Deutsche Welle чотири дні тому, що середня заробітна плата українців, а вона менше мінімальної в Німеччині, складає дві тисячі чотириста п'ятдесят євро. В Україні триста п'ятдесят євро. Як українці там працюючи, не на повний день, підкреслюю, це не на повний день, вони отримують дві з половиною тисячі євро. Там вони в Німеччині, тут вони отримують триста п'ятдесят євро. Як ви думаєте, яка а, молодь повернеться сюди, бачачи цю корупцію в воєнкоматах, а бачачи цей безпредел в Одеському воєнкоматі, воєнком Борисов, чотири мільйона доларів, просто так, за, за півтора року. Він не знав, куди гроші складувати, він не знав, куди їх дівати, тому що він кожен день купляв собі елітну або суперелітну автомашину. А всіх інших десятки воєнкомів. Як людям? Давайте, давайте, давайте разом з вами якось не від лозунгів підемо, а підемо від реальної ситуації. Давайте разом, от що ми можемо запропонувати українцям, щоб вони повернулись? Які такі умови повинні бути створені, щоб українці повернулись? Я знаю, я вам назову їх. Це нормальна заробітна плата, нормальні податки, нормальна умови для життя, щоб не комунальні підприємства обкрадали, а надавали нормальні, якісні комунальні послуги. От тоді це все буде працювати, щоб у вишах не було е- хабарів, тому що е, є там антирейтинг українське вище по хабарям. І одних з перших місць там займає Шевченка. Ви розумієте про це? І всі інші виші. І, а як то куди ж а, вони повернуться? А якість нашого навчання вищого в вузах, воно катастрофічне. Його немає. У нас нічому не учать. І залишаються люди тут вчитись, молодь, я маю на ті, хто не можуть заплатити за навчання Польщі або кудись в інший вуз і туди переїхати. А реально навчання то фактично немає. У нас немає нормальної педагогічної освіти. Я педагог по освіті. тридцять років тому а, я закінчив Полтавський пединститут, історичний факультет. Так я приїжджаю, в мене сльози на очах в родному вузі, коли от я приїжджав на днях, в якому він стані, що там відбувається. Абсолютно відсутня нормальна політика. А міністр освіти, який з ліповим, ліповою кандидатською, які ж ми такі умови покажемо людям? Повертайтесь. У нас міністр освіти, який написав липову кандидатську, і нормально, всі на це дивляться, нічого страшного. А заява члена ен ка ер, голови ен ка ер ка пе Щаповського вчора, який він заявив, що ми за цей рік відновили одну цілу шість десятих потужності ТЕЦ і ТЕС. А я хочу запитати, а як же ж ми будемо проходити е, опалювальний сезон? Знов під лозунгами, аби тільки тепла зима була, а минулий опалювальний сезон, як ми готувалися? Давайте повернемось до захисту бомбосховища. Коли почали говорити за бомбосховище? Коли в Києві вбило троїх людей. А я написав перший пост в Фейсбуці а в минулому році, в серпні, от так само тільки день, по-моєму, один чи два дні назад. І виставив відео, в якому стані всі бомбосховища в Києві. Воно що, комусь потрібно було? Ні. Пройшло вісім чи дев'ять місяців, і коли вбило людей, тільки почали про це писати і говорити. І так повсюди, куди не кинь. Для того, щоб щось запропонувати людям, повинно щось було зроблено. А ми, извините, все это просрали. Все, що у нас було.